Ранок для кременчуцьких спортсменів розпочався з участі у патріотичному запливі «Тризуб». Десятки любителів плавання, дорослих і дітей, початківців та досвідчених спортсменів зустрілись біля річки Псел у Потоках. Це традиційний заплив на завершення купального сезону.
Це е, масовий заплив як дорослих, так і для дітей. Е, Він є такою своєрідною атестацією для дітей, які були на секції з триатлону та плавання. Вони покажуть свої навички сьогодні на відкритій воді. А також у нас є ветерани, як, наприклад, Віктор Крук, який постійно бере участь у наших заходах, е, яким вже за там, шістдесят років.
Було визначено три дистанції – один, два і три кілометри. Кожен міг пропливти по річці Псел таку відстань, яку здатен подолати. Дар'я вже вісім років професійно займається плаванням, тож обрала дистанцію у три кілометри.
Предложили плыть три километра. Первый раз за лето решила, в том году пробовала, сейчас решила три уже взять, потому что, ну, самая большая дистанция была, было бы больше, взяла бы еще больше. Занимаюсь плаванием уже восемь лет. Так плавала я десять километров по морю и по Днепру, то, мне кажется, три километра будет проплыть налегке просто.
Дмитро новачок у цьому виді спорту, займається плаванням близько року і також вирішив долучитися до запливу та перевірити свої навички.
Сьогодні я приймаю участь в запливі «Тризуб». Це вже не перший мій заплив. Раніше приймав участь у двох запливах. Благодійний заплив для потреб Збройних сил України був буквально два тижні тому. І перед цим ще приймав участь в олімпійському запливі на півтора кілометра.
Усіх учасників нагородили українською символікою. Призери отримали медалі та подарунки від спонсорів. Наступні запливи на відкритій водоймі будуть наступного року, але у басейні запливи продовжуються і восени. Тож слідкуйте за подіями на офіційному сайті KremenStyle. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.